Чому Ірина з Холостяк-14, яка не отримала троянду, накинулася з матюками на канал СТБ? А все через сцену безладу в її кімнаті, де вона була на індивідуальному спілкуванні з Тарасом.
Я такого срача не бачив взагалі. Помимо цих валіз, розкидані речі на ліжка, чисто на підлогу, де щось лежить.
Дівчина пояснює, що в мене було застелене ліжко. Чого це мої труси, які сушилися в ванні, знаходяться на моєму ліжку? А ще Ірина додала, що дівчата раз на 4-5 днів збирають валізу, і ніхто не знає, хто отримує троянду. Весь одяг був завжди у валізах, ми його не розбирали. Я взагалі жила на третьому поверсі, де не було шаф. Трясця, я дуже зла, просто трендець, пише дівчина в інстасторіс. Також Іра додала, що вона рада, що покинула проєкт ще до знайомства з батьками, що в принципі і відчув Тарас.
В принципі, в неї абсолютно не було ніякого розчарування.
Окей, добре.
Вона дуже легко погодилася і сказала: ну окей, типу, ні, все.
Також вам раджу переглянути попереднє відео, де ми обговорювали реакцію Оксани та Олі на виліт із шоу.